Понеділок, десяте листопада, тисяча триста п'ятдесят шостий день повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Як і щодня, ми продовжуємо фіксувати події, ставити запитання та висвітлювати новини життя міста та громади. У етері інформаційний випуск на телеканалі «Візит», у студії Леся Жуйкова. Вітаю! Почнемо традиційно з короткого огляду тем, які були у фокусі уваги наших журналістів. Місто досі оговтується від наслідків обстрілів. Вся актуальна інформація щодо цього у випуску. Як кременчуківці оцінюють оперативність роботи міської влади у критичних ситуаціях та як справляються з перебоями електропостачання. Сучасні технології та інновації у будівництві зібрали днями професіоналів та поціновувачів на виставці «Кременчук Байлд Експо дві тисячі двадцять п'ять». До тем оперативних: поліція Полтавщини встановлює обставини Д Т П у Кременчуці. Дорожньо-транспортна пригода сталася восьмого листопада на вулиці Республіканській. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Форд» під керуванням п'ятдесятичотирьохрічного водія здійснив наїзд на сімдесятидворічну пішохідку.
Внаслідок Д Т П жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до лікарні. На даний час за фактом розпочато кримінальне провадження, всі причини та обставини Д Т П з'ясовує слідство.
восьмого листопада у Кременчуці внаслідок пожежі у багатоповерхівці загинула жінка. Трагедія сталася восьмого листопада близько сімнадцятої нуль нуль у житловому будинку на вулиці Володимира Великого. За інформацією рятувальників, у квартирі на першому поверсі виникло загорання. Деталі від правоохоронців.
Після ліквідації пожежі у помешканні було виявлено жінку без ознак життя. Наразі її тіло направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом Кременчуцького районного управління поліції розпочато досудове розслідування за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
Президент України Володимир Зеленський у своєму вчорашньому вечірньому зверненні подякував рятувальникам Державної служби з надзвичайних ситуацій за їх важливу та віддану працю у цей непростий для країни час. Серед тих, кому лунали слова вдячності, і наші земляки з Полтавщини та Кременчука.
За роботу цими тижнями я дякую особисто працівникам Д С Н С України на Полтавщині. Це Євгеній Лучко, Олег Коркішко, це Володимир Мартиненко, це Володимир Пиріг, Олександр Коляка. Я дякую вам, дякую усім вашим колегам.
У Кременчуці продовжують ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу, який Полтавщина пережила минулих вихідних. У мерії визнають, на ранок понеділка ситуація у місті контрольована. Водночас через відсутність стабільного електропостачання виникає чимало проблем і у роботі того ж таки електротранспорту, і організації навчального процесу у школах тощо. Усі подробиці у наступному відеоматеріалі.
Як відомо, нині ситуація з електроживленням міста складна. Згідно із оприлюдненими графіками, світло у громади буде усього кілька годин на день. У мерії визнають, сподіваються, стан справ покращиться, але коли, поки невідомо.
Треба певний час нам потерпіти, тому що енергетики роблять дійсно все можливе для того, щоб відновити можливість генерації, можливість постачання міста електроенергії. Ви знаєте, що у нас зруйнована і Кременчуцька ТЕЦ, і Кременчуцька ГЕС, і все довкола просто не працює. Тому в місті немає, на жаль, можливості забезпечити світло там п'ять-шість годин або в ідеалі, як раніше це було, цілодобово.
Через відсутність нормального електропостачання у місті виникають проблеми у роботі тролейбусів. Владники розповідають, якщо світла довго немає, доводиться буксувати електротранспорт у депо, бо тролейбусам не вистачає заряду для автономного ходу.
Якщо є можливість, заряджаємо тролейбуси, вони можуть, ви можете їх бачити, їхати певний час без використання контактної мережі. Якщо цього заряду вистачає до наступного увімкнення світла, тролейбус стає під контактну мережу і продовжує рух. Якщо не вистачає, він просто зупиняється, ми чекаємо, поки з'явиться світло, підзаряджаємо і переганяємо інколи навіть ввечері просто в депо. В разі, якщо такі випадки вже були, немає світла в контактній мережі до кінця дня, то тролейбус буксирується в депо. Попросили приватних перевізників максимально вийти на маршрути, вони це зробили в суботу, в неділю. Сьогодні також дуже їм дякую за це. Ми з ними в співпраці, в постійній комунікації. Руслан Івашина з ними відпрацьовує всі напружені напрямки, тому якщо десь є проблематика по зупинці, що дуже багато людей в певний час, то повідомте службу п'ятнадцять шістдесят три про це або управління транспорту. Вони посилять цей напрямок за рахунок маршрутного транспорту, за рахунок автобусів наших комунальних, яких на маршруті працює зараз вісім штук,
Водночас, як могли містяни бачити, попри відсутність електропостачання у місті, деякі світлофори все одно працюють. Чиновники пояснюють, на вісімнадцяти світлофорних об'єктах встановлено систему безперебійного живлення.
яких вистачає нормативно на вісім годин. Тому світлофори ці працювали. І кількість таких світлофорів буде поступово зростати. Завдання міськсвітлу поставлено довести до ста відсотків забезпечення автономного живлення світлофорних об'єктів і закупити другий комплект акумуляторів.
А ось із нормальною організацією навчального процесу за таких довгих відключень світла, ймовірно, можуть виникнути проблеми. Мер каже, школи міста не забезпечені автономними джерелами енергії.
Щодо повноцінної роботи шкіл-садочків, складно сказати, тому що, на жаль, не в усіх школах ще є потужні генератори. Наприклад, по п'ятій школі ми говоримо, в них є дизельний генератор на сім кіловат, є там генератор ще на п'ять кіловат, але цього однозначно не вистачить для цієї школи, для повноцінної роботи. Тому зараз у нас ми зібрали інформацію по всім об'єктам, думаємо, яким чином вирішити питання забезпечення всіх навчальних закладів генераторами. Але знов-таки, це дуже складна ситуація в частині фінансування.
У мерії розглядають варіанти створення так званих освітянських вузлів, але то можливе у майбутньому.
Розробляємо проєктну е, пропозицію. Вчора я зустрічався з представником місцевої компанії, яка займається встановленням е, котельного обладнання. Вони зараз, ну, запропонують, ми його озвучимо, проведемо через виконком, але в закритій частині. Е, встановлення котлів на твердому паливі в найбільших школах, е, вірніше так, в найбільших освітянських вузлах міста Кременчука. Що таке освітянський вузол? Це, наприклад, школа, і біля нього, біля неї дві-три, два-три дитячих садочка, або там спортивний заклад наш, або соціальний заклад. І ми на ці об'єкти будемо ставити котельні, які фактично виконуватимуть роль е, теплових пунктів для поступового переходу на автономне опалення по даним об'єктам.
Запитували журналісти у пана Малецького і про те, як з такою ситуацією з електропостачанням освітлюватимуть ялинку і загалом усе різдвяне містечко. До речі, поки містяни потерпали від наслідків чергового ворожого обстрілу, залишившись у суботу без води, тепла та світла, на площі Перемоги облаштовували гірку для катання та встановлювали ятки. Сьогодні ж про роботу різдвяно-новорічного містечка мер говорить таке.
Ялинка і містечко, в разі якщо не буде у нас енергоживлення відновлено по місту Кременчуку, буде теж працювати від генераторів соціально відповідального бізнесу, як і в минулому році, коли вони разом зібралися, профінансували паливо. Там вчора-позавчора багато було скарг на те, що десь працює в місті світлодіодний екран, працює атракціон в парку. Повідомлю, що екран працював від накопичувачів і від сонячної енергії.
До речі, підсвічувались ті ж таки каруселі на площі Перемоги і зранку понеділка. Серед іншого, у мерії повідомили, до пунктів незламності минулими вихідними звернулись понад чотири тисячі містян. Ну і підбиваючи підсумки, принагідно, певно, варто подякувати службам, які долали наслідки цього ворожого обстрілу, то енергетики, комунальники та, звісно, рятувальники. Робота їх усіх є неоціненною.
Зазначимо про роботу міських шкіл і садочків у період тривалих відключень світла наші журналісти запитували сьогодні під час особистого прийому і у першого віцемера. Як говорить Володимир Пилипенко, наразі саме вирішують, як далі працюватимуть гімназії та ліцеї. Розглядають різні варіанти – від скорочення перерв і до скорочення уроків. Подробиці прямою мовою.
Були різні пропозиції, деякі школи зробили менші перерви між уроками, щоб захватити трішки світовий час.
Мгм. Коли Мгм.
Деякі, скоріш за все, зроблять останні уроки більш короткими і так само відправлять дітей.
Мгм.
А є пропозиція, але ж знову ми ще не знаємо, як правильно це технічно відпрацювати, зменшити урок, наприклад, не сорок п'ять хвилин, да, зробити тридцять.
Мгм. Тридцять.
Ну, поки що це пропозиції, ми шукаємо варіанти, послухаємо від директорів, від вчителів, як правильно все-таки підійти до цього питання, бо не хочеться, щоб постраждав і учбовий процес, і перенавантажувати зор дітей так само не хочеться.
Мгм.
Зі складнощами через відсутність електроенергії, звісно, стикаються і у дитячих садочках, теж під час тих таки занять. А ще їжу для малечі, як відомо, готують на електроплитах. Чиновники запевняють, діти голодними не будуть. Але ж чи вдасться нагодувати вихованців садочків саме теплими стравами, то вже певно питання.
Садочки там електроплити, як їжу готувати? Чим?
Електроплити везде, харчоблоки везде.
А як вони їжу готують?
Ну от вони шукають варіанти, як вийти. Хтось виходить раніше на роботу.
Ну, діти не голодні?
Ні, діти не голодні. Наскільки мені відомо, на сьогодні всі накормлені, все добре. Але були певні там у нас моменти з скачками напруги і деякі обладнання на, не в школах, дякуючи Богу, що воно не постраждало обладнання в школах.
Та от у реаліях нестабільного електропостачання, перебоїв з водою та теплом та проблем з транспортом, який залежить від електрики. Як живеться самим мешканцям Кременчука, про це, а також про роботу та оперативність, яка б мала бути у міської влади у критичних ситуаціях, сьогодні наша знімальна група запитувала пересічних кременчуківців. Їх думки далі.
Як оцінюєте роботу міської влади після недавніх масованих обстрілів і подальшого блекауту?
Отлично.
Ноль. Полный ноль. Графики вообще, м, вообще нестабильные. Захотели — включили, захотели — выключили. Абсолютный беспредел.
Звичайно, що затримки великі були, але щось робиться, і водопостачання начебто наладилось, налагодилось, уже зразу ж не було його.
Думаю, що буде все добре. Хай все відновлюється, хай все працює.
Дуже не подобається те, що графіки на відключення світла бе- без кінця змінюються. Люди не спроможні пристосуватися до цього. Тобто ми плануємо щось, ось в такий час не буде світла, ми щось запланували. Про- Проходить півгодини, а графік поміняли. І всі твої плани невідомо де діваються. І ми всі прекрасно все розуміємо, що це с- у нас таке зараз, ну, становище. Але ж треба як-то якусь стабільність навіть у графіках.
Вчасно дали воду, світло, опалення є, вже добре.
Мене все задовольняє. Спілкуючись з полтавчанами в Кременчугу, все просто супер.
Я в Крюкові живу, то у нас м, не було вроді, ну я не бачила. А в центрі, по-моєму, був підвіз, я читала новини. А так, ну що влада може зробити? Взагалі, влада в других моментах не дуже мене устраює.
Та я навіть не знаю, як вам сказати. Смотря ж який ущерб нанесли, не знаю.
Аж ніяк. Вообще.
Взагалі не помітила ніякої різниці. Ну, тобто я на собі не відчула ані блекаутів, ані чогось такого.
Поки це у нас все добре, вода, газ має. Ти сьогодні дуже важко з транспортом. І я не знаю, як, звісно, хоча б якесь було со- сообщення, не всі ж можуть пользуватися інтернетом, і, можливо, і він не працює. Так що люди он стоять, вижидають по, по часу.
Велика подяка за те, що нас перевозять з роботи на роботу, і все добре.
Восстанавливать свет, вроде бы движение транспорта восстанавливается. Ну, чтоб не так хорошо, конечно, но по-божески.
Дальше.
Вообще катастрофа.
В чому саме світло?
Да, конечно. А що ж по два часа дають світ, а то цілий день нема. А без світа ні води, ні отоплення, нічого ж не працює. Все ж залежить від світла.
Одни маршрутки работают, и это проблемно. На остановках куча людей, а маршруток не так много. Поэтому вот в этом я вижу
неудобство. І це вже на третій день після обстрілу, так?
Да, есть такое.
Сьогодні у Великих Кринках, що у Глобинській громаді, офіційно відкрили поліцейську станцію, у якій тепер працюватиме два офіцери громади. За п'ять років впровадження проєкту «Поліцейський офіцер громади» – це вже сорок дев'ята за рахунком відкрита станція на Полтавщині. Сам же проєкт є частиною реформи Нацполіції, направлений на посилення безпеки населення. Більше про саму станцію та про те, де має з'явитись наступна, розкаже Роксолана Жукова.
Поліцейська станція відділу поліції номер один Кременчуцького районного управління Головного управління Нацполіції у Полтавській області працює вже близько місяця. Зона покриття чимала, а це понад тридцять населених пунктів. Міський голова міста Глобине констатує, допомогли з ремонтом приміщення у селі Великі Кринки, меблями, оргтехнікою. Також для двох офіцерів громади придбали автомобіль. Ще однією автівкою має забезпечити обласне управління.
Тут велика територія, це не тільки Кринківський староста, це і Куп'єватівський, і Землянківський, і Зубанівський, і Івановселищанський. Тому це такий великий потужний кущ, який потребує у заходах безпеки.
Близько місяця двоє правоохоронців вже вивчають саме цю громаду. Загалом же подібний проєкт реалізували у сорока семи громадах із шістдесяти на Полтавщині.
На сьогоднішній день успішно пройшли навчання і будуть працювати поліцейські, які раніше також працювали і в превентивній діяльності. Більше місяця працюють в даній громаді, ознайомлюються. Сьогодні ми офіційно відкриємо, подивимося умови. Більше того скажу, що в процесі ми будемо дооблаштовувати поліцейську станцію саме для того, щоб вона могла працювати максимально автономно.
Офіцери громади Петро Фененко та Ігор Драган констатують, за близько місяця роботи встигли зрозуміти, що криміногенна обстановка у громаді не напружена, але профілактична робота із населенням не завадить.
Будуть тут, і тут надаватися поліцейські послуги, буде проводитися робота саме, перш за все, спрямована на попередження кримінальних, адміністративних правопорушень, дитячої бездоглядності, аморального способу життя і так далі.
Як констатує обласне керівництво, згідно з реформою Нацполіції, частиною якої і є цей проєкт, поступово дільничних у селах та містах мають замінити офіцери громади.
Наразі ми розглядаємо питання про відкриття поліцейської станції в самому місті Кременчук. Відібрана людина проходить навчання також в процесі. Сподіваюся, що на початку року вже запуститься там.
У Великих Кринках поліцейська станція є частиною Центру безпеки. Та про це більш детально розкажемо завтра у випуску новин.
Будувати, не руйнувати. Це процес складний, відповідальний і тривалий, тому підхід до цієї справи має бути виваженим та якісним. Усі, хто цікавиться сучасними технологіями, матеріалами та інноваціями у сфері будівництва і ремонту, минулих вихідних зібралися на першу у Кременчуці будівельну виставку «Кременчук Байлд Експо дві тисячі двадцять п'ять». Серед поціновувачів брендів галузі була і наша знімальна група. Подробиці від нашої Ірини Скрипачової.
Всього на один день у фоє міського палацу культури зібралися виробники, майстри та компанії, що формують у нашому місті нові стандарти комфорту та якості. Купа зустрічей, рішень та ідей. Це саме та історія, коли конкуренти стають партнерами, а нові знайомства – початком довготривалої співпраці. Серед відвідувачів і подружжя Андрій та Тетяна. Вони почали будувати свій власний будинок ще до початку повномасштабної війни. Тут і зараз цікавляться новими технологіями енергозбереження у галузі будівництва.
Актуальне питання.
Побудувати невеличкий будиночок, але взимку, можливо, залишати неотоплюваним. Тобто для цього є треба якісь внутрішні роботи оздоблювати спеціальним матеріалом. От ми дивилися щойно на оту штукатурку, яка для цих цілей може підійти.
Представити свої найновіші доробки, кращі інноваційні зразки продукції, технології та обладнання – все це було на меті організаторів виставки, серед яких і звичайний будівельний майстер з ремонту квартир, будинків та офісів Богдан Семеняченко.
Актуальність цієї виставки дуже е, велика. Чому? Тому що е, в нас вона і позиціонується так, як це будівельні інновації та розвиток будівельного бізнесу. Люди зараз трішечки, ну, збентежені, тому що в країні війна, і ми проводимо і збір зараз на цій території. Берегині Крюкова проводять збір коштів на Зе Се У.
На цю годину активність велика, середня, очікувана.
Ми зараз бачимо, що вона середня. Ми очікуємо, звичайно, більше людей, тому що багато сил, багато часу було потрачено на організацію, на підготовку.
Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж сто почути. Саме майстер-клас є чудовою нагодою показати, як твій продукт працює. Серед поціновувачів майстра-плиточника Михайла Стехни здебільшого чоловіки. Майстер-клас – це не просто показ, це доказ якості, живий контакт із клієнтом, переконаний Михайло.
Взагалі вистачає вам замовлення плиточнику?
А, так.
З чим це пов'язано?
А, навірно, з моєю професійністю.
А, тобто ви класно, і у вас, і у вас черга.
Думаю, що так.
А взагалі, от війна все ж таки, ну, можливо, не так прилітає, але тим не менш є острах того, що чи потрібно мені ремонтуватися.
Вій- Війна, вій- війна трішечки вплинула на наші замовлення, але все ж таки трішечки люди успокоїлись і все продовжується далі.
Найбільше зацікавлених відвідувачів ми помітили біля стенду декоративної штукатурки. Найактивнішою учасницею цього майстер-класу стала представниця родини будівельників Марія Крамаренко. Це перша її спроба і, як на неї, дуже вдала.
Я взяла для себе зернятко науки, як його правильно робити.
А що, на що ще акцентували сьогодні увагу, окрім цього штукатурки?
Дивилася на плітку, то що в мене муж пліточник, і подивилась, що, як, які представляють сьогодні роботи. Було цікаво. Ми були в Європі, да, там, як кажуть, євроремонт. Ні, євроремонт – це у нас в Україні. От у нас українці м- можуть і вміють робити класні ремонти. Там ні.
А от
У нас Україна, ну реально, мені кажеться, в топі е, будівельників, які вміють робити класну плитку класти, класно обої клеїть, ну все вони, ну, ну, да, да.
тому і не дешево, так?
Ну, я, за комфорт треба платити.
Звичайно, сьогодні будівельна галузь під час війни переорієнтувалася на критично важливі напрямки – відновлення зруйнованого житла та інфраструктури, а також відбудова промислових та соціальних об'єктів. Проте ми всі живемо з надією на краще майбутнє і, незважаючи на виклики, попит на нове житло в Україні залишається стійким, а ціни на новобудови продовжують зростати. Тож будуємо нову, непереможну нашу Україну разом.
Учора до Дня працівників культури у Кременчуці у приміщенні Укрпошти урочисто погасили конверт на честь відомої у місті культурної діячки, співачки та ведучої Олени Діденко. Деталі події у нашому матеріалі.
На день
Ніколи такого не робила.
так робимо, кладемо руки, дивимося на пресу Угу. і гасимо. Тепер показуємо.
Так, піднімайте руки, хто хоче мати такий подарунок. Подарунок. Загашений.
Ось така вона, чарівна україночка, щира, весела, доброзичлива і безмежно талановита. Відтепер і на іменних конвертах, які дарує своїм друзям, колегам та шанувальникам її таланту. Маючи професійну відзнаку «Відмінник освіти», адже все своє свідоме життя Олена Діденко пропрацювала у школі. Сьогодні вона повністю присвятила себе мистецтву. За статусом вона художня керівниця Кременчуцького міського палацу культури, солістка народного ансамблю класичної та сучасної пісні «Елегія». Олена – душа людина, зізнається її подруга Лілія.
Вона душа, це ну, людина з великої букви. І о, коли квіти я підбирала, це от вона в цьому, вона різноманітна, вона кольорова, вона просто людина свято. І захотіла собі в музей, в домашній.
Переглядаємо разом фотографії, я пропоную пані Олені обрати одну, яка найдорожча.
Ну, наприклад, от донька моя, вона завжди, от вона каже: мама, ну що ти видумуєш? Це я. Ага. Вона каже: мама, що ти видумуєш? Що ти, в кого ти нарядилася? Що ти оце мазюкаєшся і красишся? Але е, я можу бути не тільки от як член колективу от Славутича, тут я як славутянка, тут я як педагог на лінійці першого вересня, тут я на своєму творчому вечорі такою була, а тут я розважала дітей на ТЕЦ. І зранку зробила собі сама власноруч грим. Ну і через все місто йшла туди вже така нагримована, ну тільки костюм несла із собою, вже там на ТЕЦ переодягалася. То, е, ну, я думаю, що людина творча, вона не має соромитися будь-якого образу.
Серед відзнак, нагород та подяк Олени Діденко гран-прі на всеукраїнському двотуровому фестивалі «Дивограй двадцять двадцять чотири» за виконання пісні «Мамина молитва», головний приз міжнародного онлайн-фестивалю «Радій життю» у дві тисячі двадцять третьому році. У репертуарі Олени козацькі, ліричні, жартівливі, побутові, купальські пісні, а також унікальне явище української культури – народний плач, голосіння. А те, як вона читає вірші.
Хто чув, як читає Олена Васильівна? Я кажу, оце зразок, оце потрібно намагатися бути отакою, професі-, отаким професіоналом, як ви.
Я не стала зіркою екрану, не пізнала зйомок у кіно, починать не пізно і не рано.
І не надо. І не надо. Ми вас і так любимо. Ми вас і так любимо.
Та судився інший шлях давно – це любов, що я дарую людям. І вдихаю радощі земні, хоч і часто серце б'ється в грудях. Недарма живу на цій землі. Як у всіх, і труднощі бувають, як і всі, я плачу від утрат. Та я ж ведуча, двері відчиняю до жаданих радощів і свят. Енергійна я, це не даремно. Вихори емоцій здійняла, і якщо пройшло все атмосферно, вам своє я серце віддала. Ніг, буває, інколи не чую і хриплю від втоми в мікрофон. Попри це, я душі вам лікую. Вас любити – мій життя закон. Я люблю вас, люди, донестями. Ця любов палатиме повік. Я віддячу Господу піснями, що мене ведучою на рік.
Наш випуск добігає завершення і наостанок кілька слів про погоду. Як і сьогодні, завтра впродовж дня очікується дощ та хмарність. Температура повітря вночі триматиметься на рівні близько плюс десяти, вдень до плюс дванадцяти градусів. Вітер змінних напрямків до двох метрів за секунду. Залишайтесь телебаченням вашого міста, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось завтра о двадцятій сорок.